Всім привіт, мої юні художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама намалюй. Продовжуємо з вами готуватись до справжнього українського Різдва. І сьогодні будемо малювати з вами підсвічник на три свічки зі свічками. Це дуже потужний символ, це свіч... він запалюється на Різдво і має дуже класне значення про е, трьох святих, про Бога Отця, Бога Сина та Бога Духа. Є таке Є таке вірування, є така традиція, і це такий теж оберіг для вашої оселі. Для нас він цікавий тим, що його буде цікаво намалювати. І давайте вже починати. Я приготувала таку гуаш, папір товстенький для гуаші, олівець, пензлики, водичку, тарілочку як палітру. І поїхали. Він буде в мене розташований ось тут по центру, на три свічки і на підставочці. Давайте трошечки відступимо від низу і намалюємо ось таку форму. Це є основа, де будуть в нас свічки. Давайте одразу е, поділимо. Це одна, друга, третя. І між ними будуть йти ось такі заглиблення. Тепер намалюємо ніжку, на якій саме стоїть наш підсвічник. Намалюємо свічки. Трошечки вони не доходять до верху, бо в нас тут буде вогонь в кожній свічці. І йдуть в нас свічки. Свічки в нас тонші, аніж оці частини, стрункіші, тонкіші. В них може бути вже і потьоки такі воскові. Ось. Тепер ми намалюємо з двох боків, ось так будуть іти в нас гілки новорічні, ялинкові. Ми потім це все фарбою зробимо, зараз ми робимо з вами розмітку. І ось тут по центру у нас буде йти зірка, восьмикутна така зірочка. Давайте її одразу намалюємо.
І такі ще на кінцях дзвіночки. Це ще не все. Ось тут ми зробимо такі три напівкола, і з кожного в нас буде звисати по дзвіночку. Дзвіночки важливі для е, свята, це символ свята, цей дзвін для простору, для його очищення дуже-дуже важливі дзвіночки. Я малюю просто свічник, а ви можете потім допрацювати, уявити, що це стої-, він стоїть на столі, що на столі можете якісь і їжу намалювати, можете намалювати новорічні якісь ялинкові е, ялинки, гілки справжні, якісь е, кулі, якісь дзвоники, янголи. Ось тут може мішура якась бути, завитки, якісь конфеті летіти. Це вже як ваша там фантазія запрацює, ви це все додаєте і потім надсилаєте мені малюночки вже готові з вашою фантазією. А ми давайте вже перейдемо до малювання. В мене е, свічки будуть е, такі традиційні, з, з темного воску зроблені, тому вони будуть в мене такі коричневі свічки, змішані з таким бежевим. Хто хоче, може намалювати червоні різдвяні свічки, хто хоче, може зробити білі стандартні свічки. Це за вашим бажанням. Я хочу намалювати такі супертрадиційні воскові. З якогось вони там пахучого такого воску робляться. Дуже класні. Ось. Маленьким пензликом я намалюю тут фітіль. О. Тепер отут більш темне в мене, де воно стоїть. Тепер мені оцю кераміку треба зробити. Вона в мене буде такого світло-бежевого кольору. Для цього мені потрібен коричневий, трошки бежевого і білого. Ось. Ось такого кольору в мене буде ця кераміка. Вона має в мене трошечки після того, як її зараз пофарбую, постояти, підсохнути, бо мені треба буде працювати поверху, цю ялинку малювати. Трошки має вона схватитися фарба. А я тим часом намалюю дзвіночки.
Ось. Можу трошки ще тут додати отут тінь у мене. Це ж в мене вже такий об'ємний світильник, знаєте, підсвічник. Тут можна попрацювати і зі світлом тінню навіть. Ось так. Такий світильничок, підсвічничок. Далі я візьму такий темним ось тут оці півсфери намалюю. І мені треба взяти маленького пензлика, щоб намалювати дзвіночки. Ось тут такі дзвіночки золотаві. Ось. Трошки зроблю зараз цього вогника. Ось. Тепер мені треба взяти зелений і намалювати оці гілки новорічні, ялинку. Хто полюбляє новорічні свята? Чиї це улюблені? Напишіть мені в коментарях. Ось. Так. Тепер нам треба зробити оцю зірочку. Я візьму ще жовтий, намалюю зірочку саму жовтеньким. Ось так. Так. Всередині вона буде в мене червона. Оці дзвіночки теж в мене будуть червоні. І буде червоний так само ще і контур.
навколо цієї зірки. Тепер я знову візьму найменшого пензлика, візьму чорненького трошки на кінчик. Ось тут дам такий контур. Ось. І ми зробимо ці дзвіночки більш такими яскравими. І контур ось тут понизу дамо нашого підсвічника. Ось тут і ось тут. Ось така у мене вийшла робота, ось такий підсвічник на три свічки до Різдва. Сподіваюся, що вам було цікаво. Ви тут допрацюєте все на столі, щоб було гарно. І чекаю на ваші малюнки. А на сьогодні все. Па-па!